Починаємо з вами вивчати нове математичне поняття, з яким раніше не працювали. Сьогодні ми познайомимося з вами з логарифмами. Запишіть, будь ласка, тему в зошит. Розглянемо ось таку рівність. 2 в третьому степені дорівнює 8. Ви розумієте, як це працює, що 2 в третьому – це тричі помножена двійка сама на себе, що вона справді дорівнює 8. Спробуємо ставити х замість різних чисел в цій рівності, замість вісімки, замість двійки, замість трійки. І пригадаємо, яка операція дозволяє нам в такому випадку знайти х. Перший випадок. Х поставила замість 8. Розв'яжемо це рівняння. Ну, очевидно, так, воно не зовсім то рівняння. Щоб знайти х, в цьому випадку нам потрібно 2 піднести до третього степеня. Тобто використаємо операцію піднесення до степеня. Наступний. Візьмемо замість двійки, поставлю х і розв'яжу таке рівняння. Щоб знайти х в такому випадку, мені потрібно використати іншу операцію. Мені потрібно використати операцію кореня. Х дорівнює корінь третього степеня з 8. І ми називали ці операції взаємно оберненими, піднесення до степеня і корінь з числа, і знаходили таким чином степені, знаходили корені. Але що буде, якщо ми замість поставимо х в показнику? Ми, в принципі, розв'язували такі рівняння, але ми поки що розв'язували їх методом підбору. 2 в якому степені дорівнює 8? В третьому х дорівнює 3. Але яка операція дозволяє це зробити? Х дорівнює от скільки? Звідки воно? Це не піднесення до степеня, це не корінь. Нам потрібна, тобто, іще якась операція, яка дозволить знаходити показники степені. І саме з такої необхідності і з'явилося поняття логарифму. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести число, основу степеня, щоб отримати число. Тобто логарифм якогось числа за основою а, він відповідає на питання, до якого степеня піднести а, щоб отримати b. Або тут, до якого степеня піднести а, щоб отримати b. Тобто логарифм допомагає нам знаходити показники. Логарифм – це показник степеня. А в такому випадку називається основою в обох варіантах, в обох рівностях. Тут це основа степеня, а тут основа логарифма.
Рівності працюють тільки якщо основа додатня і не дорівнює одному. І пам'ятаєте, таке ж точне обмеження було і при розв'язуванні показникових рівнянь. Основа завжди додатня і не дорівнює одному, бо тоді в нас не вийде взагалі ніякого степеня не буде. А саме число b має бути додатнім. Логарифм може бути яким завгодно – додатнім, від'ємним, цілим, дробовим, будь-яким. Пам'ятаєте, показник степеня буває будь-яким. Так і сам логарифм, цей результат може бути будь-яким. Давайте розглянемо декілька прикладів. 2 в третьому степені дорівнює 8. Отже, логарифм за основою 2 від 8 дорівнює 3. Подивимося, що відбувається. 2. Ми взяли двійку, піднесли її до третього степеня і отримали 8. Відповідаємо на питання, до якого степеня піднести 2, щоб отримати 8. Наступне розв'яжемо, подивлюсь на цей приклад. Логарифм за основою 2 від 32. Знову думаємо, 2 в якому степені дорівнює 32? Звісно, в п'ятому. 2 в п'ятому – 32. Ось вона двійка основа, і ось вона двійка основа. Ось вони 32, і ось вони 32. 3 в якому степені дорівнює 9? Звісно, в другому степені. 3 в другому – це 9. Підбираємо такий показник степеня, який буде підходити нам для нашої задачі. Підбираємо такий показник, який дасть нам саме число. Зверніть увагу, як записується. Логарифм, саме число, дев'ятка і результат в рядочку. І знак дорівнює на звичному місці. Основа трішечки менша цифра, і записується трішки-трішки нижче. Зверніть увагу, логарифм не буває без основи. Ви не можете написати просто логарифм 9, бо тоді незрозуміло буде, яке саме число треба підносити до степеня. Обов'язково має бути у логарифма основа. Розглянемо декілька властивостей та тотожностей. Спочатку, основна логарифмічна тотожність. Без неї не вийде у нас розв'язувати завдання, які пов'язані з логарифмами. Ось у мене записано дві звичайних рівності. Це просто записала, а це зробила з нього висновок. Означення логарифму. Тепер я візьму цей х і підставлю його от сюди. А замість х підставлю праву частину тієї рівності.
Що вийшло? Якщо тут і тут однакові числа, то можна їх геть відкинути і залишити тільки b. Це і є основна логарифмічна тотожність. Обведемо її в рамочку і запам'ятаємо. Тепер властивості логарифмів. Розглянемо, чому дорівнює логарифм за основою а від 1. Для цього, нагадаю, мені потрібно знайти, в який степінь треба піднести а, щоб отримати 1. Який тут має бути степінь? Звісно, нульовий. А в нульовому дорівнює 1. Отже, логарифм від 1 за будь-якою основою дорівнює 0. Це перша властивість. Друга. Знайдемо логарифм а за основою а. Знову запишу тут а в якому степені дорівнює а? Першому, звісно. Отже, логарифм будь-якого числа за такою самою основою дорівнює 1. Якщо візьмемо число і основу однакові, то у нас вийде просто одиничка. Друга властивість логарифмів. Третя дещо складніша. Ми зараз виведемо її. Записала ось такі рівності, які є наслідком, які є основною логарифмічною тотожністю. Тут взяла x, а тут взяла y. Бачите, ось однакове а, тут x і ось тут x. Все нормально, все працює. А тепер перемножу ліві і праві частини цих рівностей. X помножу на y і перемножу праві частини а в степені логарифм за основою а від x помножити на а в степені логарифм за основою а від y. Дивіться, що в мене в правій частині. У мене добуток степенів. Добуток степенів, значить, показники треба додати. А в степені логарифм за основою а від х плюс логарифм за основою а від y. Тепер у мене є, дивіться, є в мене якесь число, є в мене якась основа і є в мене якийсь показник. Використаю означення логарифма. Знайду показник. Показник синенький.
Повністю синій переписала. Дорівнює логарифму за основою А, вон вона основа А, ось вона зелененька. А це синя штука, це оце все синє. І тут буде число xy. Те саме число, яке у нас там було на початку. Так, ми отримали деяку рівність, її зазвичай використовують в зворотному порядку. Перепишу її ще раз, тільки навпаки. Логарифм за основою А від добутку дорівнює сумі логарифмів. І запам'ятаємо, логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Якщо у вас отут під логарифмом множення, то це дорівнює логарифм плюс логарифм. Точно таким же способом можна довести ще одну рівність. А це вже буде четверта властивість логарифмів. Логарифм за основою а від частки дорівнює різниці мінус логарифм за основою а від y. Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів. І якщо підносити ті ж рівності до степеня, одну з тих рівностей до степеня, то отримаємо властивість номер 5. Логарифм за основою а від х в степені p дорівнює p логарифмів. Тобто ось цей показник, ось цей ось показник, його можна винести перед логарифмом. Добренько, тепер виведемо ще одну формулу. Формулу переходу до нової основи. Познайомимося з новою операцією. Записала знову основну логарифмічну тотожність, а тепер прологарифмуємо цю рівність. Тобто знайдемо логарифм за основою іншої. Логарифм за основою c від лівої і правої частини цих рівностей. Логарифм за основою c від лівої частини, переписала ліву частину, і він дорівнює логарифму за основою c від правої частини.
Працює так само, як, наприклад, піднести до якогось степеня лівої і правої частини невід'ємних і ненульових рівностей. Є. Пам'ятаєте, щойно ми розглянули деяку властивість, яка допоможе нам прибрати оцей ось показник степеня. Його можна винести перед логарифмом, тобто записати його ось тут. Логарифм за основою а від b, це я переписала показник, помножити логарифм за основою c від а, і це дорівнює логарифм за основою c від b. І ми дібралися туди, куди взагалі прямували. Запишу, чому дорівнює логарифм за основою а від b. Тобто ось цей ось вираз. Це ж множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Така формула називається формулою переходу до нової основи. Давайте розберемо, що ми в ній бачимо. Основа А потрапляє сюди. Основа Б, тобто число Б потрапляє от сюди. А число С, воно взагалі нове, його не було у формулі, його можна підставити будь-яке. Якщо нам потрібен якийсь інший логарифм, такий не підходить, ми не можемо порахувати, скільки вийде, то ми можемо перейти до іншої основи. І з цієї формули можна вивести іще одну. Якщо підставити замість c знову число а, то можна вивести таку формулу. Логарифм за основою а від b дорівнює 1 на логарифм за основою b від а. Зверніть увагу, помінялось місцями. Ось це ось а було тут, а стало тут. Ось це ось b було тут, а стало тут. І це теж важлива формула. Тепер, якщо ми використаємо цю формулу переходу до нової основи і використаємо іще деякі з попередніх формул, ми зможемо вивести формулу, ось тут я напишу, таку. Логарифм за основою а в степені q від числа b дорівнює 1 на q логарифм від а за а від b. Тобто, дивіться, якщо у нас показник степеня є ось тут, біля основи, то ми можемо його сюди винести от в такому форматі.
І якщо ми використаємо одночасно декілька формул, ось цю і та, що була на попередньому слайді, зі степенем в b, так, якщо у нас тут а в степені q, а тут у нас b в степені p, то це буде дорівнювати p на q логарифм за основою а від b. Тобто ось це число q, воно потрапить ось сюди в знаменник. А ось це число p, вона потрапить ось сюди, ось у чисельник. І це також дві важливі формули, які треба виписати і запам'ятати. Добре, тепер розглянемо ще трішечки означень. Якщо у нас логарифм за основою 10, то його записують в такому форматі і називають десятковий логарифм. Тобто не вказують взагалі цю десяточку і пропускають тут О, ЛГ. Логарифм десятковий. Запишемо це поряд з ним і запам'ятаємо, що цей логарифм називається десятковий. І розглянемо іще деяку функцію. Розглянемо функцію а в степені х. Ось це у мене функція, якесь тут а в степені х. А велике, більше від одного. Ми пам'ятаємо, що всі такі функції, вони проходять через точку 0,1. Проходять через оцю точечку 0,1. Проведу дотичну цій точці. І візьму її таким чином, візьму таку функцію, візьму таке а, щоб у мене оця ось дотична перетинала вісь ОХ під кутом 45 градусів. Якщо у мене там буде 45 градусів, то коефіцієнт нахилу дотичної, який дорівнює тангенсу кута нахилу, він буде дорівнювати одному. І ось таке от число, яке забезпечує нам ось таке от положення дотичної, при якому коефіцієнт нахилу дорівнює одному, воно дуже важливе в математиці. Таке число називається експонентою. Записується як Е. Воно приблизно дорівнює 2,7. Запишемо, що це експонента. Експонента. В такому випадку ось та функція, про яку ми говорили спочатку, вона буде записуватися в форматі y дорівнює e в степені x. А логарифм, який ми візьмемо за цією основою, логарифм якогось числа.
За основою e. Він записується ось таким чином: ln x. І називається такий логарифм натуральним. Запишемо його назву натуральний. Отже, що ми сьогодні розглянули? Ми дізналися означення логарифма. Зараз я прогорну і повторимо ще раз, що було. Ми дізналися означення логарифма і які є обмеження на числа, які беруть участь в цій рівності. Ми дізналися основну логарифмічну тотожність і декілька властивостей логарифмів. Вивели ще одну і вивели як наслідок, коли ми <clears throat> вивели попередні формули, стало можливо вивести іще декілька формул, які теж будуть важливі. Ми дізналися, що таке десятковий логарифм, і дізналися, що таке натуральний логарифм. Крім того, дізналися про ще одне невідоме нам раніше ірраціональне число – експоненту, яке приблизно дорівнює 2,7.